Дзвінок Сергія Цоки на мій телефон, і вона каже до мене, типу, що він не може визначитися, з ким він. З їхніх слів, Сергія Цоки померла дружина, і йому потрібна була поміч. Він якоби прихожанин церкви, і він для мене написав, що прийди, поможи накрити, типу, обід поминальний. Кажу, та без проблем, ну, то есть, що ж того, ну, важкого, щось там нарізати чи тарілки поставити, це ж не важко. Тобто я виділю час без проблем. Я йому висловила співчуття свої, він мені відписав: дякую, дуже гарно. А я йому ще пишу, а що ти бачиш в тому гарного, ну, то есть. Це ж співчуття, то есть, ну, <laughs> я б сказала би дякую за підтримку, а не дякую і гарного. А що гарного в тому баченні, я не знаю. Потім, коротше, я зрозуміла, що Алла Аксюта либо влюблена, <laughs> либо вони зговорилися зі Сергієм Цокою. Так, він не може визначитися, з ким він. Хоча був такий момент, що він мені казав, що він мене вибрав, <laughs> я йому зразу ж відповіла, що я в цирку не участвую. Тобто я його зразу відтолкнула і сказала, що мені то не потрібно. Альона Карнасевич за це не знала. Це такі собі, як кажуть, інтриги маленькі, але я підвожу вже ж. <clears throat> Так. І останній момент перед моїм від'їздом з Кадані міста, я приїхала з України, у мене мама померла, і Алла Аксюта до мене так висловилась негативно, що якоби, що мені треба дати пизди. Це так і вона сказала. А чого і що, я, ну, це вже пройшли роки, я ще не знаю. Чого і що і для чого. Тобто, якщо ви думали за чоловіків, то я в чоловіків взагалі, <laughs> я тільки лише працівниця заводу, я можу зраджувати лише заводу, але не чоловікам. Тобто, як я можу зраджувати своєму вибору, перше. Я не перебуваю в ніяких відносинах, закритих, відкритих, не заручена, тобто мені це смішно, тому що ті жінки старші за мене, певно, на років 10. Чого я зрозуміла, що то йде акцент за блядки за чоловіків, тому що в один з прекрасних моментів, коли я переїжджала до Ліберця, Іван Бенса, так, Іван Бенса мене забрав з Мішою Смотровим працювати в чеський дуб Ліберецького краю. І вони почали розмовляти в машині, що якоби чоловік має жінку на 15 років молодшу і має двоє дітей, але захотів ще молодшу.
Коротше, я з того сміялася і розуміла, що то якісь блядки, кажу, до яких я причетна, але я не знаю взагалі нічого за то. <laughs> Тобто я, крім того, що ходила на роботу, їла, спала <laughs> і гуляла, я нічого не знаю. І чого мене в той казус вкинули, але то було достатньо неприємно. Коли я працювала в HPQ-пласті, до мене чіткі такі, не то що якась розмова, бесіда була, просто криком на весь цех було, що в тебе з Іваном. Я відповіла на те, що а що в мене може бути з Іваном? Тобто я підводила до конкретики, скажи конкретно, що не так. Мені на то не відповідали. Потім, коли я працювала біля робота, там відеоспостереження йде, і в мене питалися, Віктор такий запитувався, <laughs> Віка, а хто тобі купив кольцо? Я йому відповіла, що я сама собі купила кольцо, то есть <laughs> смішно. Так. Хоча мені там дуже добре працювалося, то есть я людина, яка думає за роботу, я машини вичисляла навіть не то, що поминутно, а посекундно. І коли я працювала біля 10 машин, я сиділа на стільці, крутилася, тому що я знала, через скільки минут підійти до якої машини. А вони мене питаються, а як ти можеш не бігати? Тобто <laughs> вони мене ходили, перевіряли, важили, ну, віса йшли поштучно. Вони мене ходили, перевіряли, тому що вони думали, що я щось заокруглюю, додаю чи ще щось. Ну, мені було це смішно, тому що я казала, я кладу одну штучку або дві більше, тому що можуть віса не зіграти, щоб не було там недостачі, там -1 чи -2, а ще була конкретна сума, яка вказана, така й була. І вони з мене сміялися, як ти то робиш? Коротше, то все жартома було, але ж тільки на деякий час пройшов, певно, так, мені прийшов лист відмова, це як я зразу місяця відпрацювала, для мене прийшов, в мене була трудова карта, прийшла відмова про те, що трудову карту поліція не продовжить. І я була на трьохмісячній візі. Я раз була на трьохмісячній, коротше, три рази в чеському дубі я була на трьохмісячних візах. Коли я другий раз приїхала, вони почали мене тролити, як якусь дівку з вулиці, <laughs> яка не може знайти собі місця. Почали тролити, то і це було сказано конкретно, як то було, що типу Лариса, яка працює на тому підприємстві, я б сказала би, що вона Як старший керуючий. Вона до мене каже: "Віка, зніми наушника і слухай, що говорять". Типа, не захотіла бути квіточкою. Її конкретні слова були. На той час я подумала, що це либо бордель, либо якісь сексуальні відносини, то есть я не захотіла бути з якимось мужиком і мене вирішили принизити. Чого принизити, я навіть не зрозуміла. Не захотіла бути квіточкою. Окей, то есть, ну, брачне агентство, <laughs> это тоже как варіант. В мене проскакувало, що якесь свадібне бюро, це однозначно. Однозначно, тому що мужики клеїлися і лапалися. Іван Бенца був не виключенням. Він возив на роботу, людей привозив, поселяв людей, то есть як рекрутер. В цьому і за додаткові години до нього потрібно було звертатися. Ну, за вихідні я до нього запитувалася. І на підприємстві Тетяна, яка керує, вона також стверджувала, що якщо потрібні години, то до Івана Бенца треба звертатися. Коротше, наше спілкування було тим, що він почав лапати мене просто за ноги, їдучи в автівці там чи ще щось, але я то відштовхувала максимально, наскільки то можливо могло бути. Тобто він до мене сміявся, що я блондинка, і я кажу йому, чого? Кажу, типу, ну що я не розумію. Він мене за ногу бере, кажу, а я що, типу? Ви мене перевіряєте, <laughs> чи мої ніжки добре накачані, чи що? Він сміється, типу, що так. Ну, що ти бачиш мені не такого, як у всіх? Потім почалось таке, що Тетяна мастериця, ця ж, яка розказувала мені за робочі години, вона мені сказала, що Вікторія, нагнися раком, будуть платити. Чого раком, чого платити, я не розумію. Це ж не анекдот. Я ж не прийшла на підприємство послухати чийсь анекдот. Правильно? Ну, я рахую правильно. Це просто такі дурні працівники і, <laughs> я не знаю, бідний цей той роботодавець, і що він з ними працює. То есть, і таке нахабне ставлення було, що до того, що мені Світлана, яка там працює, вона там одна єдина дівчинка, жіночка, яка до мене каже: "Віка, ти коли присідаєш, то в твоїй жопі видніються труси". Тобто про те, що треба дивитися в жопу комусь, коли присідає, це вже для мене взагалі ноу-хау, я навіть не подумала, що то туди треба заглядати. Ну, присів та й присів. <laughs> Ну, то есть, це взагалі глупо. Глупо. І теж Світлана до мене акцентовувала, що я тебе буду пиздити. А чого пиздити? Ну, я ж кажу, я нічого не знаю, взагалі я в ступорі. У мене, крім слова піздець, нема нічого. Просто я в лапах аферистів. Аферистів, зухвалого бидла, з яким ліпше не працювати. А потім, що я хотіла ще сказати?
Так. Я вирішила, я ходила на HPQ Plus чеського дубу в Ліберецькому краї на роботу, а проживала у Фіцая Івана Івановича в місті Ліберець на Ханиховській 837. Це неподалік Фігнерова. То, певно, раз, два, три зупинки возле Кільцевої, там, де розворот іде. Да, там, де розворот іде, що туди їде? Певно, найдальше туди, що могло доїхати, це двойка, тройка, які їдуть до Вебасту, до промзони, тролейбуси. Так. Я проживала у Фіца Івана Івановича, там також було кидалово. Але ж я лишалася жити в Івана Фіцая, хоча Іван Банця мені пропонував переїхати. Але я йому сказала, що я залишуся, він мене відвозив на квартиру. Я не можу сказати, що людина потішила мене гостеприємністю, то є сусідка, мені не сподобалося то. І ми поїхали з чемоданом назад до Івана Фіцая. Тобто я чогось довірилася, що мені потрібно там залишитись, куди мене ізначально привезли. Я не знаю чого. Хоча мені здається, що ми на той час жили троє в кімнаті, і коли дві дівчини, то есть я і ще одна сусідка, кімната на двох, то було би ліпше, але я чогось довірилась, що треба до Івана Фіцая. <laughs> Навіть не знаю чого. Хоча він мене дуже просив, що додатково буде дешевше, на 1000, ти зекономиш 1000, але отак так вийшло, так вийшло, що я лишилася. Я лишилася і навіть можу сказати, що, можливо, я і пожалкувала через те, що я лишилася. Так, тому що я жила у Івана Фіцая, то там сусіди не зовсім приємні були, постійно якісь скарги були. Скарги в тому плані, наприклад, що Таня Марухнич, яка там постійно проживала, і вона працевлаштовувала людей на Вебасто. Так вона стверджувала, в неї були такі карточки білі від Вебасто. Ну, я навіть один раз заходила, дивилася, карточку перевертала, чи в неї є якийсь там QR-код, номерний знак, чи ще щось. Карта абсолютно біла, прозора, як кажуть, без прошивки. Без прошивки були, без нічого, тобто абсолютно чисті карти без нічого. Тобто я б сказала би, що вони навіть не програмовані.
І ця Тетяна Марухнич стверджувала мені, що я любовниця, на то ж я відповіла, що яка я любовниця, я в ніяких відносинах не перебуваю, і навіть не була, але я розуміла, що то їм так треба розповідати, то їм так треба вести, то есть, що начебто щось десь є. Начебто щось десь є, і то повна несенітниця, але про це не знала лише я. Я, тому що ще була сусідка Віка Маліборська, яка розказувала, що Таня Марухнич дуже класна дівка, вона дуже, дуже бухає, каже, що Віка Маліборська приїхала через неї, що вони, як в Прагу з Танею Марухничкою приїжджають, то вони постійно водку п'ють. Каже, перше, що відбувається, приїхали з автобуса і п'ємо водку. Це Тані, не Тані, а Віки Маліборської були слова. Там дівчатки взагалі дивні. Дівчатки взагалі дивні, тому що Віка Маліборська має таку позицію, що треба нового телефона, значить треба нового хлопця спати. Кажу, Віка Маліборська, кажу, а як ти можеш спати? Типу, ти за кусок пластика будеш спати з хлопцем? Вона каже, ну а що так, треба ж новий. Тобто фінансові розтрати були іменно на хлопцях, тобто, можливо, вони такі собі, <laughs> як кажуть, в брачному агентстві дівчатки, ескортниці, ті дівчатки на визові, типу, для хлопців. Хлопці, які заробляють, таких дівчаток підкладають збоку. У мене, коли приїхав сводний брат, я йому сказала, і мені сказали, що він з цією Вікою Маліборською, я його зразу просто категоричне ні, навіть не вздумай. І вона мені сидить, розказує, це Віка Маліборська, що в нас є новий хлопець, типу, що вона з ним спілкувалася, вона з ним познайомилася, і він такий, і він сякий. Коротше, вона розказує, та я то все слухаю. Я то все слухаю, і потім я відповіла, що я його знаю, що це мій сводний брат. І наступний казус стався з тим, що вона мене покликала гуляти. Вона мене покликала гуляти, типу, що йдуть хлопці, і вона йде, що йдемо десь просто прогуляємося. Я кажу, типу, мене на блядки не підписувати. Я з вами піду, але я, типу, піду просто подивитися. Я піду подивитися, і я пішла, ми пофотографувалися, до чеського бару нас не пустили. Сказали, що іностранців не пускають. Потім я дізналася, що той хлопець Сергій, який був з нами, він є наркоман. То було не помилково, людина за вечір два рази затягала наркоту у ніс білого кольору. Тобто я навіть наклонилася і дивилася, що він порошок тягне в ніс. Тобто то не табак чи ще щось, то був реальний порошок.
Реальний порошок був, і я його просила: "Зачем тебе наркота, типа, ти ж молодий парень, типу, зачем это все, типа, йдемо всі домой". Я забрала всіх, Віку, хлопців, забрала того наркомана, Тарас з нами був. Я всіх забрала в таксі, буквально таксі було від нас за 2 хвилини ходьби. І ми поїхали додому. По дорозі я замітила, що не по дорозі, вже я зайшла в гуртожиток. Я замітила, що в мене немає телефону, і Сергій одягає мого годинника на руку. Так. Тобто вся ситуація була зовсім неприємна, страшна, навіть лячно мені було від того. Ой. Потім, що було, той Сергій взагалі неадекватний. Він розповідав, що в нього є в Україні гектар каштанів, що в нього там якась дівчина проблемна, що в нього діти випадали, що викидиші були, і то все на глазах його, тобто таке щось страшне було. Я просто допила, в мене було пів стакана вина, я поставила на стіл, сказала, що мені достатньо, і я пішла спати. Я нікому нічого не розказала, що в мене телефон пропав. Я пішла спати сама в кімнаті. І прийшов, коротше, я прокинулася від того, що прийшов мій сводний брат, який почав мене будити, типу, що цей гуртожиток говорить, що в мене телефон пропав. Кажу: "Звідки ти знаєш, якщо я нікому не сказала?" Тобто це вони все без мене прокрутили. І перед тим ще було таке, що Міша, такий собі чоловік 30+, він був в тому гуртожитку. І коли вони вкрали у мене телефон, вони два номера було, які підключалися, я на них передзвонювала, на ньому діти відповідали. І я ще в нього запиталася, для чого ти забрав мій телефон? А він каже, так, кажу, а як так? Типу, я лишила телефон, пішла у ванну кімнату, тобто в моїй кімнаті лежить телефон на столі. Це ж не то, що я десь на коридорі чи на кухні, там де спільні разом люди общаються, що можна було взяти. Це такий Ліберець, це такий Ханиховська і Фіцай. Потім, що я хотіла сказати, взагалі Міша, Сережа, ці хлопці Фіцая, з ними краще не спілкуватись, то страшні люди, страшні люди, страшні справи роблять. Так. В ітозі я вирішила то все кинути і зав'язати. Я купила вакансію на Вебасто.